Дивні справи відбуваються в Польщі, і це стосується не тільки українсько-польського кордону, де далі польські перевізники блокують рух вантажівок. Українські водії теж почали акції у відповідь і блокують об'їзну дорогу частково Перемишля, але і у Варшаві не все спокійно. Я нагадаю, що кілька тижнів тому переконливу перемогу на парламентських виборах отримала польська опозиція, і вона би мала формувати уряд. Але президент пан Дуда доручив формувати уряд тому самому Матеушу Моравецькому, який зараз є прем'єр-міністром і був в попередньому уряді і складі прем'єр-міністром. І він склав новий уряд, який тепер формально має затвердити парламент. Звісно, що парламент це не затвердить, але голосування відбудеться, очевидно, аж одинадцятого грудня. І до того часу знову польська політика і польська влада зависає з напівдієздатним урядом, який польські ЗМІ уже називають вертепним урядом, бо навряд чи він досидить довше, ніж до цьогорічного Різдва. Прояснити ситуацію, що відбувається в Польщі, зараз попрошу Сергія Герасимчука, заступника директора Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Сергію, вітаю.
Доброго дня.
Пане Сергію, а що відбувається в Польщі з урядом, на вашу думку? Чому «Право і справедливість», програвши вибори, так вперто тримається за цю посаду прем'єра і Кабміну?
За великим рахунком, якщо говорити про те, що відбувається у Польщі, то можна сказати, що вибори завершились, але вибори одночасно і почались. Насправді, зараз «Право і справедливість» має дуже низькі шанси на те, щоб сформувати уряд. Той уряд, який ви назвали вертепним, подекуди ще називають урядом, тривалість життя якого буде менше, ніж життя кімнатної мухи, тому що кімнатна муха живе двадцять вісім днів, а уряд проживе, напевно, не більше чотирнадцяти. Проте і «Право і справедливості», і Конфедерації зараз цікаво випробувати наративи, які вони будуть використовувати уже на виборах до Європейського парламенту, які відбудуться наступного року. І саме тому і «Право і справедливість», і Конфедерація, які зараз тримаються «Право і справедливість» за владу, а Конфедерація за ті наративи, які поляризують суспільство, вони намагаються отримати максимальну медіа-увагу до своєї діяльності, з тим, аби показати потенційному виборцю, що саме вони захищають інтереси регіональних акторів, фермерів, перевізників, і саме тому вони влаштовують ці акції, які дозволяють їм бути висвітленими у медіа, які дозволяють їм фактично почати кампанію за місця у Європейському парламенті. Позиція президента Дуди теж зрозуміла. Очевидно, що він більше не буде президентом. Після, після президентських виборів йому доведеться шукати нове місце, нову екологічну нішу для себе як для політика. З високою вірогідністю він не зможе навіть очолити ПІС, тому що, попри те, що Ярослав Качинський пообіцяв, що він піде з посади лідера партії, у Дуди немає максимальної кількості голосів. Тож, напевно, він теж шукатиме місце або у Європейському парламенті, або в якихось міжнародних структурах, і тому йому треба так само демонструвати свою активність і свій вплив. Він не хоче піти з посади як крива качка, яка втратила більшість у парламенті. Він хоче піти з посади як політик, який на щось впливав, і має амбіцію на щось впливати і надалі. Ще один момент, на який треба звернути увагу, це символізм. Він тут відіграє меншу роль, але теж певною мірою обігрується опонентами Моравецького, перепрошую, опонентами Туска і його прихильників. Це той момент, що якщо рішення буде проголосовано і новий уряд отримає свої повноваження тринадцятого грудня, це співпаде з датою введення військового стану генералом Ярузельським у вісімдесятих. І очевидно, що і Конфедерація, і Право і справедливість теж спробують грати на цьому символізмі, демонструючи, що нова влада хоче таких самих обмежень для поляків, яких свого часу хотів генерал Ярузельський.
Пане Сергію, але я так розумію, що поки оця епопея з виборами нового уряду, чи точніше з формуванням нового уряду в Польщі не завершиться, сподіватися на те, що польський кабінет міністрів якось активно долучиться до вирішення кризи перевізників, не доводиться. І ми далі будемо продовжувати втрачати гроші.
Ну, очевидно, тому що новий уряд, по суті, не є новим урядом, попри те, що вони позиціонували себе як уряд експертів, склад його не радикально змінився. Звісно, там немає більше Збігнєва Зьобро, який був міністром юстиції і який мав погляд навіть більш радикальні у порівнянні з представниками права і справедливості. Але тим не менш, це уряд, який грав на почуттях сільського виборця, на почуттях фермерів, на почуттях робітників сфери перевезень. І очевидно, що вони не будуть робити ніяких кроків для того, щоб регулювати ситуацію. І навіть якщо вони робитимуть такі кроки, то все одно їхня легітимність буде невисокою, бо уряд існуватиме недовго. Тож так, схоже на те, що ми і надалі втрачатимемо гроші, а їх уже і так втрачено чимало за різними оцінками. Найбільш оптимістичними це вже близько трьохсот-чотирьохсот мільйонів євро, які ми втратили через ці затримки на кордоні.
Ну, я вже бачу, як український бізнес, поки що невеликий, середній і малий, починає говорити про те, що перенаправляють свої логістичні потоки в обхід Польщі, і Польща теж починає втрачати тоді гроші, бо вона була величезним транспортним хабом для України в час війни. Дякую, пане Сергію, за роз'яснення. Сергій Герасимчук, заступник директора Ради зовнішньої політики «Українська призма», був гостем нашого ефіру.